Доброго вечора всім фанатам українського боксу. А зараз у нас день бою Усика і Дюбуа, і на годиннику дев'ятнадцята п'ятдесят дві, а це значить, що бій буде скоро, і цей прогноз трошки вийшов запізнілий, але я думаю, що зараз вже на Мегого десь йде студія, і там наші суперкоментатори навалюють вам якусь діч, тому я вирішив вас врятувати і дати вам трошечки закинути на вентилятор якісної аналітики. Ну, тому що те, що там говорять на Мегого, я навіть не дивлюсь, але думаю, що це якийсь маразм. І тому трошечки запізнілий прогноз. Не знаю, скільки людей це подивиться. Думаю, можливо, максимум сто. Це було б успіхом. Але я перед собою хотів бути чесним і зробити цей прогноз, щоб потім після бою не махати кулаками і не казати, а я ж казав. Ось, а тепер з приводу прогнозу. Усик Дюбуа. Що ми можемо сказати про цей бій? Вони вже билися два роки тому, і, в принципі, перший бій усім все показав. Тобто між двома спортсменами, між ними є, ну, прірва в технічному плані і, ну, на користь, звісно, Олександра Усика. Але, ну, у Дюбуа є свої переваги. Чи змінилося щось за два роки? Давайте проаналізуємо основні тези, які е, штучно накручують шансів Деніелу Дюбуа. Ну, по-перше, кажуть, що нібито він вийшов на потужну переможну серію, що він переміг трьох боксерів після поразки від Усика. Це Джарел Міллер, це Філіп Хргович і це Ентоні Джошуа. І кажуть, що начебто, ну, ці три перемоги прям мають зміцнити його впевненість у собі, і він вийде взагалі інакшою людиною на цей бій. Я з цим повністю не погоджуюсь, ну, точніше, відсотків на десять, напевно, двадцять максимум. Тому що перемога над Міллером, ну, він вийшов, скільки він важив? Одну тонну, тисячу кілограмів, скільки він, в якій він був взагалі формі? Це був не Джарел Міллер пікового зразка дев'ятнадцятого року. Тобто, ну, це був Джарел Міллер розтренований, взагалі не готовий, який не переміщувався, і все одно, щоб перемогти його, Дюбуа це зайняло одинадцять раундів, він його мутузив і тільки в кінці переміг. Тобто, на папері так, ця перемога виглядає гучно, але по суті це був далеко не той Джарел Міллер. Перемога над Хрговичем начебто теж, тому що він входив в топ п'ять і Дюбуа його переміг достроково. Але е, в цьому поєдинку треба теж е, зафіксувати такий момент, що Хргович, він не вивіз його фізично. Коли в нього закінчились сили, він відразу ж і програв цей бій. А до того, поки в нього е, ще сили були, то це було просто знущання над Дюбуа. Його голова літала від усіх ударів, він, ну, він пропускав все. Це говорить про те, що Дюбуа, ну, із захистом не дуже товаришує. І, ну, тому, якби не применшуючи цю перемогу, можна сказати, що вона і е, розкрила по новій проблеми Дюбуа, що в нього, ну, дірявий захист, що в нього залітає все, що його оборона – це приймати удари головою. Але він, ну, з характером і може переломити бій. Але бій можна переломити там, де переломлюється. І, ну, от Хргович переломився. А чи переломиться Усик, я дуже в цьому сумніваюся. Ну і останнє – це перемога над Джошуа. Ну, Джошуа – це без варіантів. Він, ну, набагато більш технічний, ніж е, Дюбуа. Але е, що вирішило в поєдинку з Джошуа? Все вирішив перший раунд, по суті, в якому в кінці раунду, як ви пам'ятаєте, Дюбуа влучив Джошуа в підборіддя колхозним ударом. Я не знаю, видно. Він отак от влучив в підборіддя Джошуа. Я не знаю, як Джошуа міг цей удар пропустити. Він, ну, його ж видно за кілометр. Тобто це не короткий, це удар взагалі, ну, я не знаю, Джошуа його пропустив в першому раунді і так і не зміг відновитися. І, по суті, ну, тобто, на мою думку, якби вони провели десять боїв, Дюбуа і Джошуа, то Джошуа виграв би, ну, напевно, вісім. Тому от кожен цей бій начебто Дюбуа і виграв, але в кожному бої можна помітити таку деталь, яка, в принципі, трошки применшує ці перемоги і, ну, не дає нам сказати, що от ці перемоги прям змінили Деніела Дюбуа. Причому на фоні цих трьох перемог, про які ми щойно говорили Дюбуа, всі чомусь не згадують, що за цей, за цей же час Усик двічі переміг циганського короля Тайсона Ф'юрі. І, ну, на мою думку, що навіть кілька раундів Усика з Ф'юрі в першому бою, наприклад, це там п'ятий, шостий, сьомий, ті раунди, коли Усик максимально відгрібав і терпів, і перетерпів, що ось ці три раунди першого бою з Ф'юрі, вони коштують для Усика, для його впевненості набагато більше, ніж всі ці три поєдинки Деніела Дюбуа. Стосовно того, стосовно самого прогнозу на цей поєдинок, я думаю, що мало що зміниться з першого бою. Тобто Усик, він на два роки постарів, і тридцять шість тридцять вісім років, різниця начебто є, але у нього довгі паузи між поєдинками, тобто, в принципі, він має відновитися більш-менш. І от саме початкова різниця в техніці, в скілах, вона була настільки величезною між ними, що навіть якщо Дюбуа трошки покращився, а Усик трошки ну, погіршився, давайте скажемо так, то ця різниця, вона, ну, там, від е, кілометру, ну, стала дев'ятсот, ну, тобто все одно е, колосальна різниця. І е, Дюбуа, він зрозуміє в перших раундах, що, ну, до Усика ключі підібрати не так то й важко. Тому глобально, я думаю, мало що зміниться. Е, у Дюбуа є проблема, він не зможе чинити постійний тиск на Усика. А у Усика кінська витривалість, він зможе там відбігатись, якщо потрібно. Тому, ну, от мій прогноз, що, ну, по техніці Усик буде перегравати. Можливо, у Дюбуа будуть е, такі вдалі моменти, коли він буде затискати, будуть у нього успішні моменти, але я не думаю, що він там прям чисто зможе Усика зловити. І все це вийде в підсумку в те, що, ну, Дюбуа або не вийде на якийсь раунд, або, ну, просто Усик його на витривалості, на постійних влучаннях, на накопичувальному ефекті від е, влучань в якомусь раунді суддя бій зупинить, там десятий, одинадцятий раунд, приблизно так. Чи може бути якийсь альтернативний сценарій, що там Дюбуа влучає чисто Усику і той падає, і буде нокаут? Так, це може бути, але тут треба в математичному сенсі думати, що якщо б вони дрались сто разів, то раз на сто разів, може, це і відбулося б. Але це буде один бій, і, ну, це дуже мало ймовірно. І, відповідно, саме головне, що аналітики кажуть про цей бій, про перший бій, що начебто а, Дюбуа нокаутував Усика тим ударом по корпусу, але це, по суті, якщо ми виносимо за дужки цей момент з ударом нижче пояса, вище пояса, одні кажуть так, інші кажуть інакше. А, якщо ми винесемо, от уявимо, що цього моменту не було. І що залишається в сухому залишку? А залишається, ну, боксерське приниження одного іншим. Ну, тобто це були боксери, е, першокласник і випускник одинадцятикласник. Тобто не було б того удару нижче пояса, не було б про що говорити. І зазвичай, коли відбуваються реванші? Реванші зазвичай відбуваються, коли там рівний бій, коли там спірне рішення суддів, там сім п'ять одному, шість шість, сім п'ять іншому, коли по очках якась історія така близька відбувається. Тут бій не близький. Не дайте дати себе в оману і вирішити, що в цьому бою є якийсь, ну, якась величезна інтрига. Тобто шанс нокауту Дюбуа – це один відсоток, і решта дев'яносто дев'ять відсотків – це або Т-клас від Усика за очками, або, ну, повторення ситуації е- попереднього бою і дострокова перемога Усика. Тому ось такий мій прогноз. Дострокова перемога Усика, дев'ятий, одинадцятий раунд. Ну, більш точніше, тоді от в районі десятого раунду Усик переможе. І, ну, давайте скажемо чесно і по факту. Деніел Дюбуа – це не молодий Майк Тайсон. Тобто ті експерти, які кажуть, що він нокаутує Усика, ну come on, навіть якби зараз двадцятилітня версія Майка Тайсона вийшла на ринг на, е, проти Усика, ну, у мене є сумніви, що навіть молодий Майк нокаутував би Усика, а де Дюбуа і де Тайсон? Ну, вибачте, ну, не треба натягувати сову на глобус. Отже, прогноз такий. Всім гарного перегляду бою. Може, навіть я запишу якусь потім реакцію на поєдинок. Всім гарного настрою, а, мирного неба над головою. Слава Україні! Слава боксу, слава Усику, слава Зеленському. Виключай.